Доброго дня, діти! У нас урок математики. Сьогодні дізнаємося про математичний вираз різниця. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все, вже час. Роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій? Клас. Робота. Успіх всіх чекає нас. Пригадайте, який запис називають виразом. Запис типу один додати два. Тобто те, що ми маємо розв'язати. Якщо між числами стоять знак плюс, то який вираз записано? Вираз дії додавання. А якщо між числами стоїть знак мінус, віднімання. Відгадайте загадку, віршовану задачку. Мчаться на санчатах четверо малят. Троє з них дівчата. Скільки ж тут хлоп'ят? Правильно, лише один. Бо чотири відняти три буде один. Нагадайте мені, як називаються числа при додаванні? Доданок, доданок, сума. Із чого складається сума? З двох доданків. Що в загальному випадку менше – сума чи доданок? Звичайно, це доданок. Нагадайте мені переставний закон додавання. Від переставляння доданків сума не змінюється. Коли ми його застосовуємо? Коли нам зручніше замінити доданки для швидкого розв'язання. З якою арифметичною дією пов'язана дія додавання? З дією віднімання. А яка арифметична дія називається відніманням? Дія, у якій ми зменшуємо число. Гімнастика для очей.
Запишемо у наших зошитах робочих клітинку каліграфічну хвилинку. Запишемо число, яке менше, ніж шість на два. Яке це число? Молодці! Це число чотири. Від попередньої роботи відступіть чотири клітинки вниз, у п'ятій запишіть число. Від числа відступіть дві клітинки, на початку рядочка ставимо крапочку і прописуємо рядочок числа чотири. Давайте з вами пограємо у веселі санчата. нуль додати сім – сім. шість відняти три – три. п'ять додати три – вісім. дев'ять відняти чотири – п'ять. шість додати два – вісім. дев'ять відняти три – шість. Все зробили правильно. А отже, наша дівчинка з'їхала з гірки. Підручник, сторінка шістдесят п'ять, завдання друге. До кожної схеми добери вираз. Дивимось першу схему. У нас є сім і є стільки ж чогось і ще три. Ми можемо сказати, що друге число більше на три, ніж попереднє. А отже, нам треба додати. Який вираз нам підходить? сім додати три. Дивимось друге. Число сім, а друге число менше. Це сім без трьох. Отже, можемо сказати, що вона менше на три, ніж сім. Якщо вона менше на три, значить ми будемо віднімати. Отже, вираз нам підходить сім відняти три.
Давайте ж порахуємо. сім додати три буде десять. Отже, невідоме число в першому випадку – число десять. А в другому сім відняти три – це чотири. Отже, невідоме число чотири. Завдання третє. Розбий вирази на дві групи. На дію додавання та віднімання. шість додати два буде вісім. Де ще приклад на додавання? п'ять додати один буде шість. Є ще в нас на додавання? нуль додати сім буде сім. Приклади на віднімання. п'ять відняти два буде три. Ще шість відняти нуль віднімання буде шість. І ще один приклад на віднімання. десять відняти два буде вісім. Отже, якщо у виразі стоїть знак плюс, то цей вираз у нас сума. Якщо стоїть знак мінус, у відповіді у нас різниця. Ми сьогодні з вами запам'ятаємо, як називається відповідь при відніманні. Запам'ятайте, будь ласка, це нове слово, воно називається різниця. Давайте ще раз скажемо. Якщо у виразі стоїть знак відняти, то цей вираз різниця. Молодці. У робочих зошитах, яких ми прописували, каліграфічну хвилинку, нижче запишемо значення різниць із завдання чотири. сім відняти два. У нас буде значення суми чи різниці? Правильно, різниці. Запишіть цей приклад. сім відняти два дорівнює п'ять. шість додати один. У нас буде сума чи різниця? Сума. Пропускаємо. дев'ять додати нуль. Сума чи різниця? Сума. Пропускаємо. десять відняти два. Сума чи різниця? Різниця. десять відняти два буде вісім. Далі дивимося сім відняти один. Сума чи різниця? Різниця буде шість. п'ять додати два. Сума чи різниця?
Сума, пропускаємо. три додати два. Сума чи різниця? Сума, пропускаємо. чотири відняти чотири. Сума чи різниця? Віднімання – це у нас різниця, буде нуль. Отже, у вас вийшов перший стовпчик із чотирьох прикладів на віднімання із значенням різниці. У другий стовпчик запишемо приклади на додавання зі значенням суми. шість додати один дорівнює сім. дев'ять додати нуль дорівнює дев'ять. п'ять додати два дорівнює сім. три додати два дорівнює п'ять. Записали в зошиті. Наступне завдання. Завдання п'ять. До кожної схеми придумай запитання та склади рівність. Дивимось на першу схему. Перше число у нас вісім, а друге стільки ж без двох. Якщо стільки ж без двох, це число більше чи менше? Менше. А якщо воно менше, ми можемо сказати, що менше на два, отже, у нас дія віднімання, нам треба вісім відняти два, і це буде шість. Друга схема. Перше число дев'ять, а друге стільки ж і ще один. Стільки ж і ще один, отже, воно більше на один. Більше на один, щоб його знайти, нам треба додати. дев'ять додати один буде десять. Третя схема. Перше число десять, а друге стільки ж, але без двох. Отже, ми можемо сказати, що це число буде більше чи менше? Менше. Менше на два. Якщо воно менше на два, нам треба зробити дію віднімання. десять відняти два буде вісім. Запишіть ці три приклади у ваші зошити в клітинку. Рухаємось далі. Фізкульт-хвилинка. Відпочиньте.
Дістаємо жовті зошити наші друковані. Сторіночка шістдесят перша. Працюємо у друкованих зошитах. Треба знайти значення виразів. Виконайте самостійно і разом перевіримо. Даю вам одну хвилинку. Перевіряємо. сім додати два буде дев'ять. дев'ять відняти два буде сім. шість відняти шість буде нуль. п'ять відняти один буде чотири. чотири додати нуль буде чотири. шість додати два буде вісім. один додати два буде три. вісім відняти два буде шість. Хто має такі самі відповіді, молодці, поставте собі вподобаєчку. Працюємо далі. Друге завдання. Порівняй числа та дізнайся, наскільки одне число більше або менше від іншого. Давайте пригадаємо, як знайти, наскільки число більше або менше.
Треба від більшого відняти менше. шість більше або менше, ніж два? Більше. Наскільки більше? Від більшого віднімаємо менше. шість відняти два буде чотири. Отже, шість більше, ніж два на чотири. один більше чи менше, ніж чотири? Менше, ніж чотири. Наскільки? Від більшого віднімаємо менше. Отже, чотири відняти один буде три. один менше, ніж чотири на три. один більше чи менше, ніж сім? один менше, ніж сім. На скільки? сім відняти один буде шість. Отже, один менше, ніж сім на шість. шість більше, ніж один на шість відняти один буде п'ять. Отже, шість більше, ніж один на п'ять. п'ять більше чи менше, ніж два? Більше, ніж два. На п'ять відняти два буде три. п'ять більше, ніж два на три. дев'ять більше, ніж один на дев'ять відняти один буде вісім. дев'ять більше, ніж один на вісім. Записали в зошиті. Наступне завдання. Запишемо склад чисел та вставимо у рівності пропущені числа. Виконайте завдання самостійно, і ми разом перевіримо. Три хвилинки, думаю, вам вистачить. Перевіряємо. десять складається із п'яти і п'яти, із трьох і семи, з одного і дев'яти, з семи і трьох, з восьми і двох, з шести і чотирьох, з чотирьох і восьми, з чотирьох і шести, з дев'яти та одного. Користуючись складом числа десять, тепер можемо виконати Рівності і вставити пропущені числа. п'ять додати п'ять буде десять. сім додати три буде десять. один додати дев'ять буде десять. три додати сім буде десять. вісім додати два буде десять. чотири додати шість буде десять. два додати вісім буде десять. І шість додати чотири буде десять. На віднімання. десять відняти п'ять буде п'ять. десять відняти сім буде три. десять відняти один буде дев'ять. десять відняти три буде сім. десять відняти вісім буде два. десять відняти чотири буде шість. десять відняти два буде вісім. десять відняти шість буде чотири. Пригадуємо склад числа дев'ять. дев'ять – це п'ять і чотири, три і шість, два і сім, один і вісім, чотири і п'ять, сім і два, шість і три, вісім і один. п'ять додати чотири буде дев'ять. Знову ж таки, піддивляємось ті числа, які ми вставляли у складі числа. шість додати три буде дев'ять. два додати сім буде дев'ять. вісім додати один буде дев'ять. чотири додати п'ять буде дев'ять. сім додати два буде дев'ять. три додати шість буде дев'ять. вісім додати один буде дев'ять. На віднімання. дев'ять відняти п'ять буде чотири. дев'ять відняти шість буде три. дев'ять відняти два буде сім. дев'ять відняти вісім буде один.
дев'ять відняти чотири буде п'ять. дев'ять відняти сім буде два. дев'ять відняти три буде шість. І дев'ять відняти вісім буде один. Якщо у вас так само і ви виконали самостійну роботу так, як на екрані, ви молодці, вами пишаюсь, поставте собі вподобаєчку. Ви просто розумнички. Рухаємось далі. Наведіть, допишіть та домалюйте. Пропишіть цифри та візеруночки. Виконайте це завдання самостійно. А наш урок закінчився. Я дякую вам за урок. Оберіть пору року, яка відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. Дякую, на все добре. До побачення!